Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про анемону дібровну. Хто з нас не збирав букетики анемони, яка утворює густі килими у лісових масивах? Але анемона дібровна – це отруйна рослина. Росте вона практично по всій території України. Зустрічається переважно у широколистяних та мішаних лісах, на галявинах, узліссях. Анемона дібровна – це багаторічна тіньовитривала трав'яниста отруйна рослина. Досягає висоти від десяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Має довгі підземні кореневища коричневого кольору. Стебло прямостояче, не опушене. Прикореневих листків немає, може бути лише один на довгому черешку. Цвіте анемона дібровна у квітні-травні. Квіти поодинокі, до чотирьох з половиною сантиметрів у діаметрі. Оцвітина проста, має здебільшого шість білих пелюсток. З нижнього боку пелюстки можуть набувати рожевуватого відтінку. У верхній частині квітконосного пагона розміщується покривальце із трьох трійчасто розсічених листків, які захищають квітку. Ці листки закладаються ще восени поблизу верхівки підземного кореневища. Основний спосіб розмноження анемони дібровної – вегетативно кореневищами. На пухкому вологому лісовому ґрунті, особливо у затінку дерев, кореневище дуже швидко розростається, а разом з ним і утворюються густі зарослі анемони дібровної. Тому анемона дібровна – це також рослина-завойовник, яка утворює суцільні килими. Як і всі квіткові рослини, анемона дібровна також розмножується насінням, але рослинка, отримана із насіння, зацвітає лише на десятий-дванадцятий рік після проростання насінини. Анемона дібровна – це декоративна, медоносна та лікарська рослина. Використовується лише у народній медицині. Надземна частина анемони дібровної містить протоанемонін, сапоніни, таніни, хелідонову кислоту. Рослина отруйна. У народній медицині препарати анемони дібровної використовують при лікуванні захворювань органів дихальної системи, зокрема пневмонії, як болеспинний засіб при кольках у животі та при гарячці, зовнішньо при ревматичних болях та при лікуванні захворювань шкіри, зокрема грибкового походження. Слід пам'ятати, що анемона дібровна – рослина отруйна.
Буваючи у весняному лісі в період цвітіння анемони, ми досить часто збираємо букетики її квітів, але навіть після такої процедури руки треба старанно вимити, оскільки рослина отруйна. А ще треба знати, що якщо ми зірвемо всі пагони із кореневища анемони, то кореневище в ґрунті загине. А ще анемона дібровна – це рослина-барометр. Її квіти закриваються не тільки на ніч, але і перед дощем. В такий спосіб рослинка захищає пилок від вологи. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.